Це молода телятина із грибочками смажена. Тому починаємо готувати. Беремо телятинку, гарненько її розбираємо, нарізаємо на тоненькі такі шматочки, довгі такі полосочки, для того, щоб воно гарненько просмажилося. А телятина молоденька, вона дуже-дуже соковита, і м'ясо буде смачне, М, пальчики оближеш. Отже, нарізаємо все м'ясо такими шматками. Первое, гриби чи м'ясо?
Мясо. Чуть-чуть оно схватилось и сразу грибы.
І тим самим часом готуємо грибочки. Я беру гриби, пересипаю в сіто, все гарненько це перемиваю в проточній водичці і будемо їх нарізати. Нарізаємо теж такими невеличкими шматочками. В цей час м'ясо вже готове і ми нарізане, і ми будемо його маринувати. Додавати можна улюблені спеції до м'яса, також сіль, перець, міцну горчицю. І чоловік ще додає в мене олійку оливкову. Перемішуєте це гарненько. І вже вийшло дуже смачно. А яке воно буде на сковорідці запашне, словами не передати. Тепер нарізаємо грибочки. Нарізаємо так, як вам хочеться. Можна на чотири частинки, можна такими невеличкими слайсами, можна трикутничками. Тобто це вже на ваш смак. Дістаємо пательню або дістаємо сковороду і наливаємо олійки і будемо обсмажувати наше м'яско. Викладаємо гарненько
Телятина.
на сковорідку. Боже, воно вже так починає пахнути, що аж мені сюди чути. І м'ясо пускає сік. Коли м'ясо пустило сік, так доволі багато соку, ми додаємо туди грибочків, тому що гриби теж дадуть сік. І щоб воно зразу все, скажімо так, проварилося і пропарилося, пройшло паром, Треба це зробити одразу. Потім ми поперчили, посолили, додали цибулю і знову все перемішали, оставили тушкуватися до того моменту, поки
Випарується вся водичка.
І коли водички не стане, все воно ще раз засмажиться і вже можна блюдо подавати до столу. Дуже смачно, дуже соковито, дуже просто. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і смакуйте такою легкою, простою, смачною
Стравою.